Самонедостатність як паливо має цілий ряд недоліків, основний з яких це невизначений напрямок руху. Іти від чогось можна на триста шістдесят градусів, і це в метафорі двовимірного простору. В людському ж житті це тисячі, мільйони і мільярди потенційних варіацій розвитків подій, які, а вже ж, часто обираються несвідомо, автоматично і ведуть незнамо куди. В чому тут основна біда? В тому, що коли ти рухаєшся від, ти не маєш кінцевої мети. Віддалятися від чогось можна безкінечно довго. Ти не можеш сказати: все, я вже достатньо уникла осуду, достатньо уникла сорому, <laughs> тепер я можу розслабитись, поводитись природньо. Ні. Скоріше ми можемо спостерігати таку ситуацію, в якій людина себе тримає, тримає, а потім така: як я задовбалась, і влаштовує істерику, або там вип'є і буде поводитись якось агресивно, після чого її знову накриє сором, і цикл почнеться спочатку.